Звичайний день, ви йдете по справах, і тут повістка. Як не попастись в пастку незаконно вручених повісток? Як діяти і як реагувати? Давайте розберемось. Що таке повістка? Повістка – це документ, що запрошує вас до офіційного органу, наприклад, до військового комісаріату, поліції або суду. Зараз, з початку повномасштабного вторгнення, ми переживаємо загальну мобілізацію. Згідно з українським законодавством, чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років мають стати на військовий облік. Ви можете добровільно відвідати військкомат або прийняти повістку, яка була вам вручена. Чи можуть повістки відрізнятися між собою? Так, повістки бувають різні, наприклад, інформаційна. Вона видається для уточнення даних про вас. Ще є повістка для медкомісії, з нею йдете на медичний огляд і вам кажуть, придатний ви або непридатний. Далі повістка призов до Збройних сил. У цій повістці написано, коли і куди треба йти і що брати з собою. Останній вид повісток – це мобілізаційне розпорядження. Після отримання такої у вас є двадцять чотири години, щоб прийти в призовний пункт. У повістках нового зразку, які почали видавати з січня двадцять третього року, замість військкоматів зазначають територіальні центри. Як діяти, якщо отримали повістку в громадському місці від поліції чи військових? Почну з того, що поліцейські та військові не можуть видавати повістки. Вони можуть лише перевіряти документи та супроводжувати тих, хто видає повістки. Наприклад, працівників військкомату або представників органів самоврядування, керівників підприємств, установ чи закладів освіти. Щодо вручення повістки у громадському місті, то за постановою Кабміну повістки можуть вручати будь-де, але тільки уповноважені на це люди. Тобто мені можуть вручити повістку де завгодно, і це законно. Закон не забороняє вручити вам повістку в будь-якому місці, але оці повістки написані на колінках – це незаконно. Бо призов на службу відбувається за наказом військових комісарів, і вони мають право заповнити ваші дані та передати повістку уповноваженій особі. Тобто, якщо до вас підходять в нічному клубі і заповнюють пустий бланк, на якому вже стоїть печатка і підпис начальника, то це порушення. Теоретично ви можете оскаржити ці дії, але як це вирішується на практиці, невідомо.
Що робити при врученні повістки і як перевірити, чи правильно вона заповнена? Якщо вам дають повістку, то насамперед з'ясуйте посаду того, хто її дає, і чи взагалі має на це право. Перевірте, чи правильно оформлена повістка та всі вказані дані. Якщо потрібно, загугліть прізвище керівника територіального центру комплектування. Зверніть увагу на ваші дані та правильність військової спеціальності. Переконайтеся, що вказано дату, час, адресу, місце призову та перелік необхідних документів. Повістка має бути скріплена печаткою та завірена підписом військового комісара. І печатку теж треба перевірити. Штампи типу «для довідок» недійсні. Що робити, якщо повістка виписана з порушеннями? Треба наполягати на складанні акту про виявлене порушення. Якщо вам відмовляють, то викликайте поліцію. Не забудьте сфотографувати акт та саму повістку для можливих подальших доказів у разі потреби. Вам також може знадобитися юридична допомога. Коли і як можна відмовитись від повістки? Відмовляйтесь, коли неправильно вказані ваші дані в повістці, або коли повістку вручає той, хто по закону не має на це право. Також можна відмовитись, якщо немає печатки військкомату або підпису військового комісара. Головне вказати законну причину відмови. Далі просіть тих, хто вручає повістку, написати акт відмови. Це робиться з мінімум двома свідками. Далі цей акт збережіть як доказ. Також можна звернутися зі скаргою до військового комісара, до Міноборони та омбудсмена з прав людини за порушення порядку мобілізації. Ви відмовились від повістки. Що далі? Далі ваш акт відмови йде до військкомату. Там складають протокол про адміністративне правопорушення. Якщо ви зазначили причину відмови, то вам повинні повторно вручити правильну повістку. Але може бути й інший розвиток подій – притягнення до адміністративної відповідальності. Тож, якщо вас намагаються звинуватити в ухиленні, можете йти до суду. Там доведете, що ви не винуваті і вам вручили повістку неправильно. У сучасній Україні питання повісток дуже актуально. За яким принципом видають повістки? Яке покарання за відмову або ігнорування повістки? Дивіться в другій частині цього інтерв'ю. Дотримуйтесь закону та бережіть себе.